А зараз детально покажу лінію. Стелаж. Стелаж виробник Віко. Метр дев'яносто п'ять висота, це стандартна висота для стелажу. Тобто це йде одна лінія, вона в продажі суцільна одна лінія, тобто без розривів. Стелаж продається погонажем, тобто метр погонний має свою ціну, і плюс кінцева стійка в продажі окремо. Тобто це всі стелажі так продаються як нові, так і БУ. Якщо візьмемо тут чотириметрових секції, то довжина лінії буде чотири нуль п'ять, тому що ось ці стойки, вони дають іще нахльости. Там по сантиметру, по пів сантиметра, тут, припустимо, по пів сантиметра, а тут по боках десь по сантиметру, по півтори. Він частково пофарбований, тільки частково, тому що, от, припустимо, задні стінки мають хороший стан, тобто ноги мають також е, такі зварювальні моменти, о, але вони ховаються повністю. Е, висота метр дев'яносто п'ять, повторюсь, і е, глибина поличок по сорок сантиметрів, тобто п'ять поличок по сорок сантиметрів у нас тут іде. Із нюансів покажу одразу стан. Тобто на БУ обладнання це стан ідеальний. Абсолютно, тому що стикались із продажем БВ обладнання і зазвичай, якщо продають БУшку, то її суто миють. Ми не тільки миємо, ми її підфарбовуємо, щоб він, як заставився товаром, виглядав максимально ідеально. Тобто всі сороковки йдуть, тільки тут ось єдиний нюанс, що один подіум, це витирається, це не ржавчина, це щось тут стояло. Один подіум, тридцятка, як бачите, і до нього йде добавка десять сантиметрів. О, це нижня частина. Ось так детально пройдусь, покажу. Збирається він дуже е, так плотно. Тут е, не так, як легенько буває стелаж збираєте і легесенько все раз, раз, раз і накинулось. Він дуже плотно збирається, але він потім стоїть міцно. Тобто навантаження на одну поличку у нього йде до вісімдесяти кілограмів. Це на одну полку. Дуже міцний стелаж. Для збірки вам потрібна буде викрутка і пласкогубці. Ось. Навіщо нам викрутка? Коли ставимо кронштейни, ми роздвигаємо ось ці штучки. Ну, якщо ви ідеально виставите ножки по висоті, по глибині, о, то я думаю, що вам не потрібно буде роздвигати ось задні стінки. Тобто накидається задня стінка спочатку, потім кронштейни, поличкотримачі, і після чого на кронштейни ставляться вже самі полички. Подіуми мають ось такі пази, чотири штуки. Остальні полички без пазів. Кронштейни двох видів. Один вид кронштейнів ми ставимо на низ, Вони відрізняються. Інший вид наверх, тобто половину таких, половину таких. Загальний стан ви побачили, тобто тут на чотири з плюсом оцінка по п'ятибальній системі, це ідеально вважається. Кого цікавить, запитуйте. Ось така лінія в продажі, є ще асортимент додатково. Менші лінії, більші. Запитуйте, запропонуємо.